Інтерв'ю Волошина, волонтерство та питання, які, е, на які відповідав він в своєму інтерв'ю, можливо, якісь скриті схеми. Е, поясню вам, що сталося. Він е, розказав в своєму інтерв'ю, що коли він зібрав п'ять мільйонів на Охматдит, потім нецелесообразно висказався по поводу України, можна так сказати, я думаю. І потім до нього прийшли люди, які сказали, люди з вищих чинів, скажімо так, які сказали: збереш п'ять лямів ще нам, раз тобі на Охматдит вистачило, і ти зміг. Е, також будеш з нами на зв'язку, будеш збирати збори, які нам потрібно, особо не пояснюючи, куди вони йдуть, е, куди, як, що, звідти, е, нічого не, по- не пояснили йому. Це, в принципі, я його цитую. І от в мене виникло питання, як ви думаєте, чи є в Україні зараз блогери, які збирають е, кошти і е, також е, кимось, можливо, е, керуються? Тому що, в принципі, якщо це було з ним, то це досить реально. Можете писати свої здогадки в коментарі, мені самому дуже цікаво.